Добрий день, колеги. Продовжуємо нашу агроподорож ФОП Жолобенка. Зараз ми перейшли на поле картошки. Це в нас друга посадка. Зараз власник розкаже, які продукти він використовував на картошки, яка була урожайність первої. Тобто я ж так розумію, що перву з весни ви також, як, як і цю, повністю все нашими продуктами і другу посадку.
Да, да, да.
Перша картошка ви весною посадили, гербіциди компанії ADAMA. Які гербіциди ви використовували?
Значит, сначала использовали пендиган три литра на гектар.
Спочатку використовували пендіган три літри на гектар.
Потом перед всходами работали рейсер два с половиной и два с половиной Прометрекс.
Потім перед сходами працювали рейсер два з половиною та два з половиною Промітрекс. Ну, в принципі, і все.
Ну, в принципе, и все. Потом только использовали Титус.
Потім тільки використовували Тітус.
Ну, это уже как бы... Да, значит, по, фун-, по фунгицидным обработкам использовали банджо, э, Фольпан Голд, Банджо Форте.
Отже, по фунгіцидним обробкам використовували Банжа, Фольпан Голд, Банжа Форте, двічі Банжа Форте відпрацювали.
Два раза Банджо Форте отработали. И последние две обработки делали просто банджо, для того, чтобы сохранить массу.
І останні дві обробки робили просто банжа, для того, щоб зберегти масу. Це з приводу ранньої картоплі.
Это по поводу раннего картофеля. Значит, использовались тоже жидкие удобрения по листу макро- и микроэлементами.
Значить, використовували теж рідкі добрива по листу, макро, мікроелементами, Скудера Борон, бор давали обов'язково, чотири обробки робили.
Скудера Барон, бор давали обязательно, четыре обработки делали.
Скудера Кап, кальцій теж давали по листу.
Скудера Кап, э, кальций тоже давали по листу.
Значить, шість, двадцять п'ять, двадцять п'ять, мульті.
Э, значит, шесть, двадцать пять, двадцать пять, мульти и мульти, да. Ну, в принципе, все.
Ну, в принципі, і все.
А по аміноксеріону, по
Аміноксеріону
Аминоксерион четыре
ксердрону?
чотири обробки давали.
обработки давали.
Тобто ви теж аміноксеріон в кожну обробку даєте
Да, обязательно,
Обов'язково.
триста до чотириста грам.
обязательно.
Я вже третій рік, виходить, додаю аміноксеріон і на цибулю, і на картоплю, і на всі культури.
И мы, вот я уже третий год, получается, добавляю аминоксерион и на лук, и на картофель, да, и на все культуры.
В цьому році отримали рекордний урожай картоплі – шістдесят п'ять тонн з гектара.
В этом году получили рекордный урожай картофеля шестьдесят пять тонн с гектара. Это вообще, это
Ну, ви чуєте, це
Це рекорд у мене.
рекорд у меня.
південь Миколаївської області, он через двадцять кілометрів Херсонська область, шістдесят п'ять тонн картошки на зрошенні.
Да. Это ранний картофель.
Це рання. Зараз, я так розумію, це друга посадка.
Да.
Е, Коли ви саджали її?
Это другая посадка свежеобработанными простимулированными клубнями.
Це друга посадка свіжообробленими простимульованими клубнями. Ми саджали її десятого липня.
Мы сажали ее десятого липня.
десятого липня посадка. Зараз у нас на сьогодні двадцять четверте вересня. Ось така у нас картошка. Якщо ми подивимося по листовому апарату, да, листочки чисті, суперові. Клубні, клубні розлоги, тобто там навіть он бульби є.
Это верхняя.
Вер, верхні, нижні, можемо Влада засняти, дивись, то ми не будемо розкопувати. Яка суперова, чистенька картошка. А в каплю ви також фунгіцид додавали?
В каплю ничего не добавили.
Нічого не додавали, так? Ну, в цілому, в цілому суперово.
Ну, тут мы делали замер, тут уже около сорока тонн на гектар.
Нічого не додавали. Тут ми зробили замір, тут же близько сорока тонн на гектар.
Вот. Но мы будем десеканить, это семенное, семенная посадка.
Ми будемо десиканити, це сім'яна посадка.
Будем сейчас, э, реглонить ее, чтобы сохранить, э, размер бульб семенных.
Будемо зараз реглонити її, щоб зберегти розмір бульб насіннєвих.
Ну, тут ми то також завдячуємо велику, велика вдячність нашому техніку Олегу Тарасенку, бо він допомагає господарству і нам, зокрема, допомагає вирощуванні картошки на півдні. Тобто він е, систему захисту прописав, господарство дотримується, ми приїжджаємо, контролюємо, я як технік і менеджер, який привозить препарати в господарство. Ми спостерігаємо.
Ну, у нас е, саме головне, що господарство задоволене результатом, результ, е, роботою наших продуктів, нашою роботою. Ну, в цілому йдемо до гарних врожаїв. Ну, супер. Я на, на вересень місяць така картопля. Клас, у нас на півдні тут. Бачите, якщо все правильно робити, то можна отримати врожаї. Так що за
Все, спасибо вам большое.
Щиро дякую.
Да.
співпрацю, да, думаю, в подальшому будемо теж працювати.
Обязательно.
Обов'язково.
Супер.